Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Діти, ми живемо з вами в Україні. Ми українці. Сьогодні Україна святкує День вишиванки. Це свято українського народу. Сорочка-вишиванка є символом краси і щасливої долі. Її вважають оберегом українського народу. На свята уся сім'я, мамо, тато, навіть я, вишиванки одягаєм. В центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Дітки, сьогодні на занятті ми з вами будемо малювати вишиванку. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Починаємо вишивати. Вишиванку прикрашати гарні квіти і листочки. Це прикраси для сорочки. Для заняття нам знадобиться трафарет сорочки, вирізаної з білого паперу, фарби червоного, зеленого і чорного кольору, ватяні палички, пензлик, серветка. Ватні палички за допомогою резинки з'єднуємо докупи, щоб вийшла квіточка. Червоною фарбою починаємо малювати квіточки. Червоними крапочками прикрашаємо рукава на сорочці. Чорною фарбою малюємо на квітах серединку. Це будуть маки. Зеленою фарбою пензликом біля маків малюємо листочки. Докупи з'єднуємо три ватні палички і прикрашаємо низ сорочки. Ось така вишиваночка у мене вийшла. До побачення, малята! Чекаю на ваші вишиванки.